З понад дев'ятисот заявок юних виконавців відібрали кількасот. Потім був півфінал. І у фінал пройшли сорок три вокалісти і гурти з двадцяти двох областей України, а також Німеччини та США.
Для мене Dity.Help – це е, шанс е, показати свій талант, е, відчути підтримку, зустрітися з е, багатьма друзями і познайомитися з талановитими людьми.
Проєкт Dity.Help Music продовжує місію легендарного фестивалю «Чорноморські ігри». З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого до дві тисячі двадцять першого року він проходив у Скадовську Херсонської області. Після окупації міста Росією у дві тисячі двадцять другому фестиваль переїхав у столицю.
Атмосфера Dity.Help та Чорноморських ігор завжди була неймовірною. Е, На Чорноморських іграх я був у двадцять першому році. Це було теж дуже неймо-, е, просто неймовірно. Це було м, на пляжі моря. Ой, боже, на пляжі моря. Е, Це було масштабна сцена, дуже багато людей, артисти, журі, просто було все неймовірно, декорації, багато всього. Тоді я теж отримав перше. Е, І минулого року на Dity.Help теж було дуже масштабно, все дуже круто. І цього року просто дуже круто теж.
Мета – підтримка дитячої творчості під час війни. І ми доносимо той меседж, що незважаючи на важкі обставини, незважаючи на втрату домівок, близьких, рідних, діти бажають займатися творчістю. В даному випадку це співоча творчість, і вони хочуть себе показати, хочуть мати майданчик, де їх почують.
Маргарита Тушканова для участі у конкурсі приїхала до Києва з Німеччини. Туди дівчина з родиною переїхала влітку дві тисячі двадцять другого після евакуації із рідного Маріуполя.
одинадцятого березня до моєї квартири прилетіла авіабомба і все впало з дев'ятого по перший поверх, тому нічого не залишилося, тільки спогади.
Тепер Маргарита планує повертатися в Україну і будувати тут музичну кар'єру.
Я вже співаю з п'яти років і вже закінчую четвертий курс в Глієра, місто Київ, на естрадний вокал, тому це поклик з дитинства, мого серця, і зараз я вже хочу бути професіональним співачкою.
Конкурсантів оцінювало журі, у складі якого, зокрема, викладачка вокалу Олена Савінова, музична продюсерка Олена Мозгова та відомі українські співачки Тіна Кароль, Світлана Тарабарова, Тоня Матвієнко.
У мене майже всі найкращі бали. Правда, не можна це казати, ну нічого. <laughs> Е, яким критеріям, не знаю. Це м, якісь, е, чим бере. От мене була дійсно як е, ці мурахи по шкірі, да, от там можу заплакати, да, емоція якась, голос, ноти, м, харизма.
Тут всі діти співають потужно, круто. Тобто це вже найкращі діти країни. Оцінювати їх дуже складно, тому що буквально якийсь там момент долі, хтось більше захвилювався, хтось ще щось. Вони вже професійні співаки. Тому оцінювати дуже складно. Особисто я та людина, яка ставить всім десятки, але тут не можна так робити, тому що має бути тільки одне перше місце, одне друге місце, одне третє місце.
Діти і підлітки змагалися у семи номінаціях: чотирьох вікових, а також за найкраще виконання авторської пісні, сучасне фольклорне виконання, а також у категорії гурти та дуети.
Це моє перше таке велике е, е, виступ, мій перший великий. Я дуже сильно рада. У мене просто, я не знаю, як це описати, це дуже круто.
Переможці в номінаціях отримують пісню під ключ, яку спродюсує український музичний хаб.